Сьогодні в Шосткинському ліцеї навчається 862 учні. Наразі освітній процес організовано в змішаному форматі. Першочергово треба забезпечити безпечні умови для всіх учасників освітнього процесу. І, як ви знаєте, на території нашого закладу будується захисне укриття, яке розраховано на 100 чоловік. Ми дуже сподіваємось на те, що коли буде збудовано це захисне укриття, то це дуже покращить нам організацію освітнього процесу, оскільки дасть можливість навчати більшу кількість дітей очно.
Отримали рішення Ради оборони, що проводимо в основному дистанційно, а якщо є укриття протирадіаційне, тоді це можна.
Так. Протирадіаційна.
А скільки просто у вас сьогодні навчається по змішаному?
Із 24 у нас 13 закладів загальної середньої освіти навчаються за змішаною формою. Це за рахунок того, що от як учні ліцею орендуємо ті ПРУ, які є в сусідніх закладах освіти. Складаються відповідні графіки.
Ну, не тільки
Що у нас ще зроблено про створення безпечного середовища для дітей? Поліцейські кнопки.
Поліцейські є сьогодні. Кнопки є. Відеоспостереження.
Щодо підходу, тротуари, дуже є світлофори?
Да, ось можете видно.
Там вже поставлена задача, щоб світлофори працювали у випадку, коли нема промислового електроживлення, вони мають працювати або акумулятори, або сонячні батареї.
будемо працювати.
Патрульна поліція має проїжджати, особливо в той час, коли діти йдуть і коли не повертаються. Що у нас з автобусом? Один ви отримали, зараз ще розподілили нам гроші з державного бюджету, і ще один автобус йде на місто Шостка. Тендер вже проведений, найближчим часом ви отримаєте ще один автобус.
Дякую.
Дякую.
Тобто,
Автобуси потрібно?
У нас найсучасніший заклад міста.
у вас є якась спеціалізація?
У нас 8 А – це математичні класи, Б це, ну, тобто 8, 9, Б – це економічного профілю і В класи – це хіміко-біологічного профілю.
Угу. Як ви пройшли іспит?
Маєте на увазі НМТ?
Да.
Дуже вдало. Середній бал складає 172.
По яким предметам краще всього?
Найкраще з математики.
Які там аудиторії будуть? Які?
Де дві аудиторії знаходитися, по 50 осіб можна.
Це протирадіаційне, правильно?
Да. Це протирадіаційне укриття.
Тобто всі дотримані вимоги до протирадіаційного.
Да. Да.
І всі інженерні комунікації, все зроблено, так?
Да. Все робиться, звичайно.
У нас були затримки по будівництву, змінювався проєктно-кошторисна документація, зупиняли роботи. Зараз це відновилося. Плануємо закінчити всі зовнішні роботи на протязі вересня та перейти до внутрішніх.
Розуміючи, що тільки розпочався у нас навчальний процес, і у нас поставлена була задача максимально дітей захистити, створити безпечне середовище. І оце бомбосховище, яке мало бути сьогодні на 1 вересня, воно мало бути вже побудовано. Тому я подивився і розібрався, чому воно не побудовано, і чому діти сьогодні навчаються в орендованому бомбосховищі, що, безумовно, є не зовсім зручно і для батьків, і в першу чергу для дітей. Тому з цим питанням ми і з мером міста переговорили, з керівництвом школи. І поставлено завдання щодо прискорення темпів будівництва, збільшення, відповідно, працівників, які тут працюють. І тоді діти тут будуть спокійно навчатись і не буде тої загрози для їхнього життя.